Близько місяця тому до Хмельницького прибула ось ця когенераційна установка. Її встановили на території однієї із котелень у середмісті, і нині вона майже готова до запуску.
Такі установки в умовах відключення електроенергії можуть абсолютно автономно працювати не на мережу, а на потреби котельні, повністю її забезпечуючи електроенергію. Тобто ми не залежимо від енергетичної системи України. Протягом 2 тижнів ми завершимо повністю роботу і надалі очікуємо представників від 2G для її запуску.
Саме від німецької урядової компанії GIZ теплопостачальне підприємство отримало цю установку. Коштує така майже півмільйона євро, але місту дісталася у вигляді гуманітарної допомоги. Станом на зараз на хмельницьких котельнях є 20 когенераційних установок. Ще 4 комунальники сподіваються отримати до початку опалювального сезону.
Когенераційна установка – це установочка, яка призначена для виробництва комбінованого виробництва теплової та електричної енергії. Такі установки забезпечують електроенергію потреби котельні, і надлишкова теплова енергія віддається в теплову мережу як додаткове джерело енергії. З початку року даними установками вироблено понад 20 мільйонів кіловат електричної енергії і продано вже на майже 50 мільйонів, 51 мільйон гривень.
На цій котельні стара когенераційна установка працює з 2005 року. Вона, за словами Ігоря Свєтуса, за 2 десятиліття накрутила понад 110 тисяч мотогодин. Тож нова модульна її підсилить. Когенерація – це пріоритет для Хмельницьктеплокомуненерго, каже директор комунального підприємства Володимир Скалій. В умовах повномасштабної війни шукають шляхи, як стати максимально енергонезалежними і щоб під час відключень світла хмельничани були із теплом.
І когенераційні установки, і генератори. Тобто всі котельні, в принципі, забезпечені резервним видом подачі електроенергії. Хоча наші котельні зв'язані між собою мережами, але ми от в центральних теплових пунктах розміщуємо додатково ще обладнання таких малих котелень, що на випадок навіть і аварійних ситуацій ми можемо їх запускати в роботу і тим самим забезпечити наших споживачів теплом, щоб вони не відчули, якщо, не дай Бог, десь би щось сталося.
Станом на 1 серпня Хмельницьктеплокомуненерго готове до нового опалювального сезону на 70%. У місті триває заміна старих мереж на нові попередньо ізольовані труби, на котельнях ремонтують котли.
І саме більше, звичайно, як завжди, робіт це по тепловим мережам. І на цей рік у нас заплановано, ну, як мінімум, це 4 кілометри, а сьогодні вже більше 3 кілометрів вже на даний час є зроблено. По котельням, по центральним тепловим пунктам, в принципі, таких проблем вже немає. Це, що було заплановано, от і на даній котельні, які ми знаходимося, потужний котел 20-мегаваттний, ми вже виконали заміну труб. Ну і інші поточні роботи по котлам, де у нас там проходить випробування, гідравліка, Всі роботи виконуються згідно сроків.
Хмельницьктеплокомуненерго має 72 котельні і 76 центральних теплових пунктів, а також 250 кілометрів теплових мереж. Обігріває лише житлових будинків близько тисячі, а також медичні, освітні, соціальні заклади. Готовим до опалювального сезону на 100% підприємство буде на 1 жовтня. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.